Завтра працівники житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення традиційно відзначають своє професійне свято. З цього приводу вчора в міському палаці культури відбулися урочисті заходи. Наше сьогоднішнє життя важко уявити без стабільної цілодобової роботи цих багатофункціональних служб. Працівники галузі невтомно піклуються, щоб у наших оселях завжди була вода, газ, тепло і світло, щоб радували око парки і сквери, вулиці та дороги, двори та під'їзди. Високий професіоналізм, їх відповідальне ставлення до справи – це основа гарного настрою людей, гарантія соціальної стабільності та громадського спокою. Серед інших працівників житлово-комунальної сфери привітав міський голова Олександр Пеньковий, який висловив слова вдячності за відданість нелегкій роботі.
Шановні мої, наші комунальники, ви е, знаєте, що від того, як працює комунальна служба, так говорять про міську раду, про міського голову. І тому, хто б що не говорив, і скільки б у мене не було галузей у місті, а до комунальників я відношуся з особливою повагою і з особливим розумінням. І всі ті проблеми, які у вас є, це наші міські проблеми. Але як би важко не було, я хотів би сьогодні відзначити всі колективи, які тут присутні. Ну, по-перше, при всіх негараздах, які у нас була в цьому році зима, ми все-таки вистояли. Да, чимало ми отримали критики, чимало зауважень, багато було нарікань. Але ми, завдячуючи тій праці комбінату, тим людям, які на старій поношеній техніці, не, не рахуючись ні з чим, ми все-таки пережили цю зиму. Я надію, що вже такого великого снігу не буде. І я е, дякую всьому колективу і надіюсь, що ці при, е, слова привітання е, сьогодні звучали в їхню, в їхню адресу і у вас в колективі. Я хочу відзначити роботу нашої тепломережі. Ви знаєте, перехід на індивідуальне опалення – це досить складна процедура, і на нашу долю, на мою долю теж, випало завершення її, коли осталися самі незахищені е, сім'ї, коли кожна квартира – це проблема. І все-таки в цьому році ніхто не залишився без тепла. За е, зиму до міського голови е, не прийшов той, хто сказав, що все, я сижу без тепла. І я, завдячуючи це і е, керівнику Ігорю Миколайовичу, і головному інженеру, і всім службам, які є у нас в тепломережі.
Чимало у нас було нарікань і є їх ще <laughs> найбільше звернень у нас, звичайно, це по нашим, по, по ЖЕКу, тому що це наше житло, наші багатоквартирки і так далі. На сьогоднішній день можна сказати, що завдяки тим заходам, які були прийняті, ми зуміли переламати ситуацію по дахах. У нас вже відремонтовано п'ятдесят дахів із ста багатоквартирних будинків. Я думаю, що в цьому році ми фактично вже можемо зняти проблему. І покращилась фінансова ситуація в цьому колективі. Ті борги, які були, ми, ну, коли я став міським головою, і прийшов Олексій Йосипович туди, там було п'ять з половиною мільйонів боргів. Сьогодні осталося там два і ті реструктуризовані, тому помалу колектив виходить із ситуації. Багато зроблено напрацювань і нашим водоканалам. Да, на сьогоднішній день ще немає результату, але є три проекти, один з яких вже реалізований, і ми віримо в те, що ми в цьому році почнемо реалізувати проект по очисних спорудах та по напорному колектору. Це заслуга інженерних служб, особливо, особливо Івана Васильовича і всього колективу, який, вибачте, не дивлячись ні на ніч, ні, ні, ні на вихідні, у тих ямах, у, у, у тих, значить, умовах все робить для того, щоб подати воду. Не з меншою я повагою відношуся і до нашого комунального ринку, і до нашого Б Т І. Це всі наші з вами колеги. Я всіх від щирого серця, від міської ради хочу всіх вас привітати із вашим професійним святом. Звичайно, побажати перш за все вам доброго здоров'я, щоб у вас було все добре в сім'ях, щоб вам наша праця не була така в тягость, щоб іноді були і такі радісні хвилини. Саме завдяки керівникам ваших підприємств і ініціативі міського голови і заступника ми сьогодні зібралися ось в такому кругу. Була така домовленість, що ви вітаєте колективи самостійно, а ми збираємося для того, щоб побути разом з вами і посвяткувати трішки ближче. Ви цього заробили. Щастя, здоров'я, успіхів і надію, що ми з вами все-таки ще чимало що зробимо у цьому місті. І помалу-помалу люди побачать, що ми намагаємося це робити, і не завжди так будуть оцінювати негативно, як іноді нам приходиться це, з цим зустрічатися. Святом вас!
Тож телеканал А С Т В також вітає працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення з їх професійним святом і щиро дякує за сумлінну працю та повсякденну турботу про гідне життя фастівчан. Бажаємо вам міцного здоров'я, родинного щастя, нових трудових здобутків, здійснення усіх життєвих планів і сподівань.